На черзі Запоріжжя. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради. Пані Алісо, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Василю.
Вчора пізно ввечері ворог вдарив по Запоріжжю. Е, ну, звичайно, можна не деталізувати місця прильоту ворожих ракет, але загалом по наслідках удару. Ну і по сьогоднішньому дню, що там сьогодні Запоріжжя, Запорізька область, будь ласка.
Так, дійсно, вчора близько дев'ятої вечора був дуже такий потужний вибух. Ви знаєте, у кого не спитаєш, якого в кожному районі міста було надзвичайно гучно. Всім здавалося, що ось прилетіло під їхній дім. Як з'ясувалося, це тому, що Запоріжжя обстрілювали ракетою, цією величезною ракетою Х двадцять два, яка є протикорабельною. І ви знаєте, на щастя, вона потрапила у відкриту місцевість і не було загиблих та жертв. Ми всі пам'ятаємо, що саме цією ракетою була зруйнована багатоповерхівка у Дніпрі, і пам'ятаємо ті жахливі наслідки. А, звичайно, у людей вибуховою хвилею повибивало шибки, зруйнований дах, але найголовніше, що люди вціліли. Звичайно, всі налякані. А коли спілкуєшся з місцевими мешканцями, вони розповідали, що було дуже гучно, всі прийняли цей удар кожен по-своєму. Ось одна жінка розповідала, що вона в першу чергу побігла а, прикривати собою дитиною. Звичайно, страшно, величезний стрес, але, повторюсь, на щастя, а, загиблих та постраждалих немає. Також сьогодні в нас було дуже багато обстрілів і в Запорізькій області, зафіксували сто п'ятдесят обстрілів, і також, на щастя, не було загиблих та поранених.
Ну і от дивна історія, яка, слава Богу, має, ну, як на мене, з того, що я прочитав, такий хеппі-енд, файний фінал. Гуманітарний вантаж виявили, який більше року пролежав на складах однієї з фірм в місті Запоріжжя, одного з підприємств в місті Запоріжжя. Там такий різноманітний, ну, суто гуманітарний вантаж, там його можна використовувати для військових, звичайно, потреб, але таке там е, зігрітися, щось одягти і так далі, і так далі, такі от потреби. Ну і, власне, його виявили і вже, по-моєму, роздали і на військові потреби, і також мешканцям е, ну, Запорізької області, які потребують цієї допомоги. Можливо, трохи більше про цю історію розкажіть, і скільки ще подібних вантажів. Ну, добре, що цей вантаж ще не зіпсувався, це не щось таке, що могло зіпсуватися, воно там було, ну, в нормальному стані. Скільки ще таких вантажів, загублених в лапках, може виявитися в, на різних складах і місцях зберігання?
Знаєте, дійсно, ми розуміємо, що це продовження того гуманітарного скандалу, певно, який лунав ще рік тому. Наразі всі запоріжці досі очікують якихось вироків, якихось реальних покарань для фігурантів цих справ.
Але поки що кажуть, що йде слідство. Звичайно, ми всі ж дуже, дуже чекаємо, щоб винні понесли відповідальність. А, ну, як бачимо, що там є такий вантаж, який е, нечисті на руку люди могли б використовувати і для продажу, для особистих цілей. Ось ви бачите, там і постільна білизна, і ці такі. Ну, що можна сказати? Шкода, що при фронтовому Запоріжжі е, скандали з, із посадовцями – це є така вже регулярна новина. На жаль, для нас це не сказати, щоб це було щось нове, тому що всі пам'ятають про історію з вагонами гуманітарки, тож сподіватимемося, що слідство все-таки нам покаже, хто в цьому винен, і головне, що люди, вони отримають покарання, які в цьому замішані.
Я...
Тому що поки що...
Так, все, у нас просто трошки зв'язок уривався, і я думав, що це у нас зупинили, зупинилося відео. Я хочу запитати про те, як, ну, от, власне, вже такі холоди, морози досить відчутні, вдарили по всій території України. Воно так спершу було точково, а зараз, ну, власне, кудись прийшло в Запоріжжі, випав сніг. Як місто зустрічає справжню зиму, наскільки готово, чи є, чи нема з цим проблем?
Ну, на щастя, в Запоріжжі сніг – це все ж таки рідкість. Нас він випав і дуже швидко розтанув. А в цілому про це опалювальний сезон він вже розпочався потихеньку, навіть з'являється тепло в оселях. А в самому Запоріжжі нам звітують, що в принципі місто готове на сто відсотків. Але ми розуміємо, що із початком опалювального сезону може почастішати кількість обстрілів. Це показав і минулий рік, ви пам'ятаєте ті жахливі місяці, це листопад, коли Запоріжжя щодня обстрілювали російські терористи. А більш складна ситуація, звичайно, на територіях, які знаходяться ближче до лінії розмежування, та території, які постійно обстрілюють російські терористи, Оріхів, Гуляйполе, там людям доведеться дуже-дуже важко переживати зиму. Обіцяє обласна влада, що будуть їм підвозити тверде паливо, або здебільшого це майже єдина можливість налаштувати більш-менш там опалювальний сезон, тому що, в принципі, багатоповерхівки, от більша частина з них зруйнована, звичайно, що там комунікацій немає. Тому, звичайно, будемо спостерігати за новинами звідти. В самому Запоріжжі можна сказати, що в нас, в принципі, все нормально, ніяких таких аварійних ситуацій на сьогодні немає.
Ну, я прочитав про те, що мешканцям пошкодженого житла неодноразово в Запоріжжі прилітало саме в, ну, в будинки багатоквартирні, думаю, що не лише в багатоквартирні. Там було заплановано десять мільйонів, а одержали нібито люди більше семи мільйонів. Ну, наскільки ці гроші можуть відшкодувати ті проблеми, які є, і, ну, найголовніше, допомогти людям забезпечити себе житлом норм, хорошим, знаєте, таким хорошим, на, на період е, оцієї, цієї зими. Будь ласка.
Дійсно, на жаль, дуже багато мешканців, які постраждали, чиї квартири були пошкоджені. І ви знаєте, це одна з найболючіших тем для Запоріжжя, саме грошова виплата, тому що завжди є з чим порівняти. Дивимось, як відреагувала влада, ось, наприклад, в Дніпрі. Дуже часто порівнюють, бо це, в принципі, сусіднє місто. І в Запоріжжі у нас наразі люди, житло яких було пошкоджено, вони а, мають на оренду житла, але це житло має бути повністю зруйноване, це повинен бути а, заключення комісії, що воно непридатне для житла. А ті ж, чиє житло пошкоджено частково або де повилітали вікна, а, звертаються з допомогою, частину вікон можуть там а, заклеїти ось цими фанерами. А, також депутати намагаються зі своїх фондів а, відбудовувати вікна на своїх територіях. Але в цілому всі люди, які постраждали саме від таких ось страшних ракетних атак, єдине, на що вони мають розраховувати, це ось ці десять тисяч гривень, ну та сподівання на те, що їхнє житло буде відбудоване. Наразі ось в Запоріжжі ця програма діє, ось будинки, які по проспекту були зруйновані, їх же ось починають вже відбудовувати.
Дякую вам дуже, пані Алісо. Бережіть себе. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради, про ворожі удари по Запоріжжю вчора ввечері, загалом по ситуації в місті, в місті прифронтовому.